Фармадол таблетки від головного болю.
Сонячні панелі, екоматеріали та вітрогенератори. Науковці припускають, до 2050 року Україна може здебільшого перейти на відновлювані джерела енергії. Це сонце, вода, вітер, біогаз чи енергетична деревина. Однак уже в найближчі роки побачити це на практиці можна в кількох кілометрах від Києва. У селі Дмитрівка з нуля будується інноваційне автономне місто, де альтернативна енергія стане базовою.
Повністю нас відрізняє те, що для утворення мікрорайону ми не приєднуємося до чиїхось існуючих інженерних мереж, до існуючих побудованих в радянський час очисних споруд, водопідготовки, до енергомережі, до комунікацій в плані освітніх закладів і медицини.
Ярослав Корнієченко – керівник проєкту. Для створення комфортного простору і для себе, і для інших українських сімей чоловіка надихнула родина – батьки, дружина та донька. Крім того, Ярослав багато років цікавиться сучасними європейськими містами, революційними методами в будівництві та новими рішеннями в архітектурі. Тому вирішив втілити проєкт з максимально сучасним підходом.
Сьогодні ми співпрацюємо по енергетичному парку з представниками Великобританії, і в нас є впевненість, що ми почнемо будувати вже в наступному році. За допомогою теж їхніх компаній ми розробляємо проект очисних споруд з синтез-генеруванням.
У новому містечку працюватиме власний сонячний парк, вітрогенератори, у центрі розмістяться горизонтальні та вертикальні теплиці, а місцеві крафтовики зможуть розвивати свій бізнес поруч із домом та одразу ж продавати товари жителям міста.
Ми можемо разом створити робочі місця, які будуть підвищувати рівень економіки в цілому регіону, а можливо і країни. Оскільки всі принципи сталого розвитку міста ми закладаємо сьогодні, вчора і завтра.
Уже зараз тут будуються перші будинки, а вже згодом з'являться лікарні, садочки, школи і навіть виш. Освіта – один із головних пріоритетів проєкту.
Оскільки сьогодні в багатьох країнах світу цінність нації саме в освіті, в знаннях, які передаються з покоління в покоління. В цьому залежить в тому числі і сама історія міста, яку ми хочемо далі продукувати спільно з нашими мешканцями.
Така філософія буде розповсюджуватися і на дорослих, хоча прив'язуватися буде і до найменших жителів міста.
Ми хочемо показати, як ув'язуються освіта і медицина, коли ще дитина маленька, як відбувається прив'язування відповідальності дитини, коли вона посіяла насінину, а потім збирає плід. Це все методи освіти, які переходять від батька чи матері до дитини.
Крім цього, розробники створять додаток, із яким усе життя буде під рукою.
Ми вважаємо, що людина майбутнього, вона хоче максимум часу проводити за улюбленою справою та сім'єю, а не витрачати його на оцю повсякденну побутову рутину.
Подібних інноваційних житлових просторів в Україні ще не було, але віддалятися від світу автономне місто не планує. Навпаки, готове до взаємодії з місцевою громадою. Адже кожен, хто працює над проєктом, мріє про розвиток розумного, успішного та щасливого ком'юніті і появи подібних зон по всій Україні, навіть під час війни.